Хочеш вилізти на веселку?
Да.
І що далі?
І, і там почаювати з мамою, тобою, і там щось поробити. <laughs>
<laughs> А як злізем звідти?
На парашутах.
Зістрибнем? Нічого собі.
На парашутах.
А де ми візьмемо парашути?
Купим,
А на веселці що будемо робити?
а на веселці збудуємо дом.
І що там будемо робити в тій домі?
Жити.
О.
Доброго дня.
Ну.
А потім якось повертатись до Анжели.
До бабусі?
Да. А в небо будемо підніматись, напевно, що корабль.
Корабликом? Яким?
Ну, такий, що в небо плаває.
Повітряний корабль?
Да.